Доброго дня! Сьогодні на Рівненському авторинку зніму ціни на чобітки. Перед нами Кадік 6500, його ціна 2006 року, бензин 1,6 на механічній коробці з таким синеньким салоном попереду. Кадік. Рено Трафік на Рівненському авторинку. Глянемо на ціну. Дизельок 13 950, 14 рік, є номер телефону. Автівка грузова. Автівка грузова. Ось таку дачу можна придбати за 5,7, 14 рік. 1,5 дизельок. Автівка універсальна, на стальних дисках. Відповідно на механіці п'ятиступеневій. Ось такий варіант. Citroen Jumpy, ціна 10 500, 2.0 дизельок, 10 рік. Автівка у нас легкова, на стальних дисках. Ось так от виглядає салон автівки. Як каже мій знайомий, тесть автомобіль, так, всі тесті їздять, кожен тесть має мати схожий автомобіль. Або якийсь пиріжок, або якийсь кадік, або ось такий Citroen Jumpy, який вже не маленький, так би сказати. Тут він, я так розумію, на раз, два, три, шість, на 8 пасажирів. Ось так от виглядає ззаді багажник. Чистенький, охайний автомобіль. Загляну всередину ще сюди. Зручненький, хороші ці сидіння, мені подобаються. Що? Показую, що для кожного пасажира є свій окремий обдув. Непогано виглядає автомобіль. Йдемо далі. Peugeot Partner. 1,6 дизельок, 12 рік, ціна договірна, можливий обмін. На жаль, зачинено. Яка ціна?
6800, щоб забрати.
6800.
Щоб забрати.
Щоб забрати. 6800 ціна. То як, ну що, щоб забрати, а як що, по-другому ще буває? Ось так от виглядає салончик автівки. Задній ряд сидінь. Непоганий свіженький автомобіль.
Renault Kangoo, чорний колір, стальні диски, 7900, є номер телефону, 1,5 дизельок, світлий салон у автівки, автівка на механічній коробці, п'ятиступці, передні склопідйомники, фаркоп присутній, парктроніків я не бачу, камери також ніби немає. Такий автомобіль. Поряд продається кадік 14300, 2.0 дизельок, 17 рік автомобіля. Зачинено. Механіка п'ятиступка, тканевий салон. Непогана магнітолка там екранчиком. Так, щось не бачу я парктроніків ззаді. Літня гума, стальні литі диски, перепрошую, 16-го радіусу. Звичайна оптика в автомобілі. Opel Vivaro. Оригінальний пасажир, 13900 його ціна. Ось так виглядає шкіряний салон у автівки. Хороша зимова гума, до речі. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Бачите, для кожного пасажира обдуви. І ось такий Vivaro. Renault Trafic з таким додатковим верхнім багажником, чи як правильно сказати. В довгій базі, 1,9 турбо, 7800. Заглянемо всередину, механіка, відповідно ж, шестиступінчаста. Стальні диски, зимня гума на ньому. Ось такий ряд тут сидінь, ось такий багажник. Зверху є місце для багажу також. Вигляд автомобіля з заднього плану.